Це останній день весни, 31 травня. Працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, добрий день.
Вітаю вас, друзі.
Пане Юрію, будемо говорити з вами про поточну ситуацію, про головні тенденції та про ситуацію на окупованих територіях. І почну з першого питання. Що станом на зараз відбувається на території області, кількості обстрілів, гуманітарна ситуація. І цікавить не стільки ситуація поточна, станом на цю секунду або на цю хвилину, на цей день, а які тренди і тенденції цього місяця ви могли б виділити?
Зрозумів, дякую. Ну, дивіться, на жаль, безпекова ситуація все ще складною є, і всі це бачать по кількості обстрілів. За крайню добу 49 обстрілів, до цього 52 обстріла. В середньому трошки менше їх стало, але це, знаєте, відносно, тому що є ще кількість снарядів, яку ворог використав під час обстрілів. За крайню добу в нас 5 осіб отримало поранення, 4 людини – це саме від обстрілів, і одна людина, на жаль, це чоловік, який потрапив в мінну пастку. Попередньо це було ліпісток, який, на жаль, там причинив йому значні травми. Зараз медики працюють, його життя буде врятоване, але, на жаль, травма, там ампутація була стопи травматична. Станом на зараз, на сьогодні не було ще, на щастя, звернень про поранених. Будемо сподіватися, що так в нас доба і закінчиться. Стосовно трендів, ну, безпекова Ситуація поки що вона стабільно складна, тому що ворог все ще має можливість використовувати ствольну артилерію, РСЗВ, мінометні системи і продовжує використовувати каби, досить потужні ці авіабомби, які, я ще раз кажу, вони, на щастя, відносно керовані, там велика частина з них, вона просто в полі потрапляє, і там немає шкоди від них, але, на жаль, іноді вони потрапляють і в житлову забудову, і там значне руйнування. Це, наприклад, Кізомис на себе це відчув. Стосовно гуманітарної ситуації, ну вона більш ніж задовільна, на мою думку, станом на зараз, завдяки гуманітарної підтримки регіону і завдяки організації розподілу цієї гуманітарної допомоги. Знаєте, от спілкуючись з людьми, навіть підходять от в громадах і кажуть, ну, не везіть цю гуманітарку. Ну, навіть є вже таке, тому що затарились гуманітарними продуктами в деяких наших там громадах вже, ну, максимально, скажімо так. Але я вважаю, що потрібно продовжувати гуманітарну підтримку регіону. В першу чергу це категорії родин наших людей, які потребують цю допомогу. І треба розуміти, що внаслідок важкої ситуації зараз в регіоні багато людей не мають роботи і так само потребують підтримки. І я дякую обласній військовій адміністрації. Зараз вони збільшили розмір фінансової допомоги громадянам, які опинилися в складної ситуації, значно підвищили. Це так само повинно підтримати наше населення. І зараз всі активно готуємось до звільнення лівобережної частини Херсонщини. Розуміємо, що там гуманітарна підтримка наших людей буде необхідна в дуже великих об'ємах, тому що ми бачимо, що там складна ситуація, там немає голоду, але є проблема з медикаментами, є проблема з доступом до медичних послуг. І так само розуміємо, що орки, вони перед тим, як їх виб'ють з цих територій, вони, як правило, за собою залишають там все пограбовано або зруйновано. Тому треба буде швидко це відновити, в першу чергу організувати людям доступ до медичних послуг. Над цим працюємо максимально, і Департамент охорони здоров'я, і депутати наші допомагають, в тому числі народні депутати, для того, щоб сформувати вже потребу, яка буде нам необхідна для лівобережної частини Херсонщини.
Угу. Зрозуміло, наскільки можна говорити про нормалізацію ситуації в тій частині області, яка все-таки перебуває трохи далі від лінії фронту, яка там гуманітарна ситуація, чи вдалося перезапустити економіку, яким чином відбувається розмінування території, наскільки можна говорити про відродження аграрної галузі?
Дивіться, ми можемо казати, що вижив наш аграрний бізнес і що зараз фермери працюють. Зрозуміло, що не в тому об'ємі, як до війни, це звичайно, тому що велика кількість господарств було пограбована, велика кількість територій замінована. Над розмінуванням насправді зараз працюють всі, хто має таку можливість. Над цим займаються зараз і наші військові, і це роблять і ДСНС, і роблять Національна поліція. Але, на жаль, от незважаючи на максимальну кількість ресурсів, залучену для виконання цих робіт, кількість територій, кількість мін, боєприпасів, що не розірвалася, вони настільки значні, що це займе дуже багато часу. І ми бачимо, що фактично кожен тиждень в нас втрати, ми втрачаємо людей саме від мін або боєприпасів, що не розірвалися. Бізнес намагається повертатися в області. Це насправді, знаєте, це так само героїзм з боку підприємців, які готові в складних безпекових умовах відновлювати свою роботу. За це щиро дякую. Стосовно повернення наших людей, знаєте, так само абсолютно більшість людей, з ким спілкуємось, хто зараз виїхав тимчасово з Херсонщини, ну всі хочуть повертатися. І це дуже круто насправді, тут те, що люди так люблять Херсонщину, вірять в неї. Але безпекова ситуація, друзі, зараз така, що особливо це стосується родин з діточками, ну треба ще почекати. Тому що і обстріли продовжуються, і мінна загроза все ще дуже, дуже значна. Нам кожен день там буває, що сотні вибухонебезпечних предметів виявляють і знищують фахівці.
Давайте послухаємо питання залу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. У мене до вас два питання. Скажіть, будь ласка, чи погашена заборгованість по зарплаті перед педагогами Херсонщини? І чи можете ви прокоментувати, як відбулися так звані російські ці праймеріз на тимчасово окупованій території Херсонщини? Дякую.
Доброго дня, дякую за питання. Дивіться, стосовно наших педагогів, це особливе питання, тому що це так само, знаєте, фронт освітній наш, який переможний на Херсонщині, тому що окупаційна влада, вона дуже значні зусилля прикладала саме для того, щоб запустити на Херсонщині освітній процес за російськими стандартами, щоб відкрилось як можна більше закладів, щоб там було як можна більше вчителів. І от завдяки масовій патріотичній позиції педагогів і в першу чергу керівників цих закладів, їм це не вдалося. Вони на 1 вересня змогли відкрити менше 100 закладів, більшість з яких була повністю там некомплектна. На жаль, в нас Дійсно, є проблема зараз по деяким громадам, по заробітним платам нашим вчителям, але це проблема, знаєте, вона пов'язана з тим, чому вона виникла, тому що, ну, знаєте, від гарних подій, це пов'язано з деокупацією наших громад і те, що спочатку вже після початку навчального року у нас значно збільшилась кількість і вчителів, які стали працювати, і шкіл в громадах, які стали працювати, і кількість діточок, які приєдналися до програми онлайн. Тому ця заборгованість виникла. Але над цим питанням працювали постійно і зараз вже маємо результати, коли Кабмін перерозподіляє освітню субвенцію, в тому числі Херсонській області, і ми дуже намагалися, щоб от нашу проблему Кабмін приймав як от першочергові витрати в освіті, тому що, ну, наші вчителя – це герої, це моя особиста думка. І я впевнений, що ми всю цю заборгованість ми знайдемо можливості, працюючи разом із нашим Міністерством освіти. Там дякую міністру, він особисто включався в це питання, він володіє повністю інформацією. І завдяки колегам, нашим народним депутатам з профільного комітету, там Юлія Гришина в першу чергу, яка дуже допомагає завжди нашим освітянам, ми всю цю проблему вирішимо. Вона частково зараз вже вирішена, будемо працювати, поки на 100% у нас не буде повністю виконано всі зобов'язання перед нашими вчителями. Стосовно іншого питання, театру абсурду, який окупаційна влада називає праймерис, ну, ви бачили, як це відбувалося. Це було, знаєте, ну так же феєрично, як вони проводили нібито референдум, да, на Херсонщині. Те, що от найбільше цікаво і важливо, я вважаю, те, що вони дозволяли приймати участь в праймерис навіть по паспортам громадянина України. Тобто, незважаючи на всі ці зусилля по паспортизації примусової, про що це говорить про те, що незважаючи на всі ці зусилля їх, кількість людей, яка отримала паспорта Російської Федерації, вона незначна. Тому вони вимушені були дозволити людям, які виявили бажання приймати участь в цих праймерис, навіть по паспортам України, це робити. І ще одне, кількість людей, які прийняли в цьому участь, насправді мінімальна. Те, що вони робили для пропагандистської картинки, переважно це колаборанти, це їх члени родин, які нібито приходили на цей праймерис і там за щось голосували, обрали цих кандидатів від «Єдиної Росії». Більшість населення намагалася триматися від цього подалі. Але були факти, коли людей просто примушували приймати участь, їх залякували. Це робили в першу чергу місцеві колаборанти-гауляйтери, яким так само, ну, скоріш за все, був поставлений певний план, скільки людей повинно було прийти, і вони намагалися його виконати, погрожуючи людям, що прийдуть військові, приїде ФСБ, що люди були арештовані за проукраїнську позицію та все інше. А враховуючи те, що в нас там населення, ну, в дуже складному такому і психологічному стані насправді, тому що вони постійно під тиском, постійно залякані тим, що, ну, в будь-яку мить можуть приїхати і забрати людину, то там частково цей ефект мав. Але в цілому невелика кількість людей прийняла участь в цьому шоу.
І тоді маю останнє питання. Вода, світло, газ. Розуміло, що ситуація з критичною інфраструктурою в області непроста. Чи є якийсь план підготовки до наступної зими в влади області? І якщо цей план є, то як він виконується?
Дивіться, позитивна динаміка в цьому питанні, і от наші комунальщики, наші енергетики херсонські, я маю на увазі, ну це теж герої, тому що в яких умовах вони працюють, і ми знаємо, що, на жаль, були трагічні випадки, у нас гинули люди під час обстрілів, коли вони виконували цю роботу по відновленню критичної інфраструктури, але вони продовжують працювати, навіть в умовах, коли не вистачає ресурсів і в складної безпекової ситуації. За моєю інформацією, по планам відновлення там є кожен населений пункт, який зараз ще не підключений до електроенергії, газопостачання, там, де воно було до початку війни, водопостачання. Зараз і обласна військова адміністрація, місцева адміністрація, вони максимально намагаються допомагати цим компаніям, які виконують ці роботи. Там, де неможливо зараз відновити енергопостачання, встановлюються потужні генератори для того, щоб було водопостачання людей і була можливість людям підзаряджати навіть там свої гаджети, ну, от, функціонування пунктів незламності, скажімо так. Над цим працюють зараз максимально. На жаль, в нас є громади і навіть райони в місті Херсон, там, де зараз, ну, практично неможливо швидко відновити все, тому що дуже складна безпекова ситуація. Якщо ремонтні роботи необхідно виконувати на локаціях, яка поруч з Дніпром, ну, зрозумійте, яка там ситуація. Там часто і дрони літають, і для орків вони вважають, що це законна ціль, коли вони бачать спецтранспорт з ремонтної бригади, яка намагається відновити світло або газопостачання.
Зрозуміло, дякую дуже. З нами на зв'язку був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. О 14:30 будемо говорити тут з Олександром Хорунжим, пресофіцером ДСНС України.
Дякую.
Будемо говорити про роботу ДСНС під час останніх атак на Київ та область. Побачимось.